Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимось з двома поняттями – послідовність та лічба, а також дізнаємось про різні способи лічення предметів. Тож розглянемо перше поняття – послідовність. Послідовністю називають певний порядок розташування чого-небудь або певну черговість подій, явищ, етапів роботи тощо. Послідовність чисел можна побачити на циферблаті годинника. Тут цифри розташовані у певній послідовності від одного до дванадцяти. Послідовність бачимо і при зміні днів і ночей, тижнів, місяців та пір року. Кожний день змінюється новим днем. І так послідовно проходять тижні, місяці і змінюються пори року. Також побачити послідовність можна у розкладі уроків, де кожного дня визначена певна послідовність уроків. Ось у понеділок уроки йдуть в такій послідовності: українська мова, математика, англійська мова, малювання, читання. Зараз я попрошу вас викласти на своїй магнітній дошці картки з цифрами у такому порядку: одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка. Щойно ви утворили послідовність чисел від одного до дев'яти. А тепер розглянемо поняття лічба. Лічба – це встановлення кількості або порядку предметів чи об'єктів. Щоб встановити кількість предметів, їх необхідно полічити. Лічити – це означає називати числа у послідовному порядку, починаючи з числа один. Давайте полічимо кількість тварин. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Полічивши тварин, ми встановили їх кількість і визначили, що тварин десять. Щоб визначити порядок розташування предметів або об'єктів у послідовності, необхідно полічити їх по порядку. Ведмідь перший, лисиця друга, мавпа третя, кенгуру четверта, лев п'ятий, заєць шостий, тигр сьомий, вовк восьмий, рись дев'ята, верблюд десятий. Полічивши тварин по порядку, ми визначили місце розташування кожної тварини в цій послідовності. Або іншими словами можна сказати, що ми визначили порядковий номер кожної тварини. А зараз хочу познайомити вас з різними способами лічення предметів, адже лічити можна по-різному. Лічити можна словами, тобто проговорювати числа вголос. Так зручно робити, коли ми бачимо всі предмети. Давайте полічимо геометричні фігури. один, два, три, чотири, п'ять.
Також предмети, які ми бачимо, можна полічити очима, тобто назвати числа подумки, не називаючи їх вголос, а промовити лише результат лічби. Наприклад, я очима полічила і кажу вголос. Результат п'ять. Лічити можна за допомогою пальців. Цей спосіб часто використовується при лічбі малих кількостей предметів. Наприклад, нам треба знайти відмінності на цих двох зображеннях. Ми сміливо можемо обрати цей спосіб лічення. Починаємо разом шукати п'ять відмінностей. Ми знайшли всі п'ять відмінностей. А ще лічити можна за допомогою відміток. При цьому ми визначаємо для себе, яку саме мітку ми будемо використовувати. Це може бути вертикальна риска, галочка, зірочка, крапочка або будь-яка інша мітка. Такий спосіб лічення зручно використовувати, коли необхідно з'ясувати кількість подій за певний проміжок часу. Наприклад, коли ви з друзями граєте в футбол. За кожний м'яч, забитий у ворота, ви можете зробити відмітку, а по завершенню гри полічити зроблені відмітки і дізнаєтесь рахунок гри. А тепер завдання для вас. Подивіться уважно на екран. Утворимо послідовність карток з зображенням тварин. Першою розташуємо картинку з зображенням вовка,
Другою – лисиці, третьою – ведмедя, четвертою – зайця, п'ятою – тигра, шостою – корови, сьомою – оленя, восьмою – лева, дев'ятою – кабана і десятою – рисі.
За допомогою карток з цифрами, які лежать у вас на партах, викладіть в лівому верхньому куту своєї магнітної дошки число, яке відповідає кількості тварин у послідовності на екрані.
А тепер під числом, яке ви виклали на магнітній дошці, розташуйте картку з зображенням тварини, яка у послідовності знаходиться першою.
Поруч з викладеною карткою розташуйте картку з зображенням тварини, яка у послідовності знаходиться останньою. Далі викладіть картки з зображеннями тварин, які у послідовності знаходяться четвертою та п'ятою. А тепер серед тварин на екрані знайдіть зайву та викладіть картку з її зображенням на своїй магнітній дошці поруч з іншими картками. Полічіть кількість викладених на своїй дошці карток з зображенням тварин та позначте результат лічби цифрою.
А тепер увага на екран. Якщо на ваших магнітних дошках така ж комбінація карток, як і на екрані, це означає, що ви були дуже уважними, знаєте, що таке послідовність, вмієте правильно лічити та визначати місце предметів у послідовності. А зараз час прощатись. До зустрічі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.